Простий рецепт неймовірно смачних та ніжних цукерок «Пташине молоко» в домашніх умовах. Приготування займає приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. сто вісімдесят грам м'якого вершкового масла взбити протягом трьох хвилин, додавши сто двадцять грам згущеного молока. В кастрюлі змішати двісті мілілітрів води, двісті п'ятдесят грам цукру та вісім грам агар-агару. Це рослинний аналог желатину, який можна кип'ятити. Поставити кастрюлю на середній вогонь, постійно помішуючи суміш. Варити протягом чотирьох хвилин. Консистенція сиропу повинна бути в'язкою, безперервно стікати з ложки тонкою струйкою. Білки відділити від жовтків та взбити до пишної маси. Гарячий сироп поступово влити в білки, взбиваючи масу міксером. Після додавання сиропу маса має бути пишною та мати щільну консистенцію. Тепер поступово додати масляний крем та гарно все перемішати за допомогою міксера на малих обертах. На останньому етапі дуже швидко перелити масу в форму. Поставити в холодильник на декілька годин до повного застигання. Охолоджену масу дістати з форми та нарізати на порційні цукерки. Заготовлені цукерки можна обваляти в какао або полити розтопленим шоколадом.